Не дай Бог, в Кривому Розі була б температура плюс мінус 25, як в Алчевську, то трагедія Алчевська нам би показалась легким таким, знаєте, легкою прогулянкою.
Угу. Угу.
Тому що трагедія, коли Кривий Ріг величезне длинне місце, відстань між будинками там була і по кілометру, і більше. І відновити одночасно близько 100-150 кілометрів мереж, які до цього розікрали, просто в тупу розікрали. І є вже кримінальна справа, яка, до речі, з'явилась після того, як я підняв це питання, як ми вчили, і прокуратура раз знайшла цілу групу людей, там їх з десяток, які ці труби, працюючи на Криворіжтеплоцентраль, коли воно було державним, вони їх ці труби розворовували. Тому чи будуть такі проблеми? Знову ж, погодні умови, готовність. От в Кривому Розі до опалення не готові, до опалювального сезону не готові.